Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті...
П'ятниця, п'ятниця!
Сьогодні, коли вже представники країни чотириста чотири таки розколупали те, що вони накрали, G S C Game World виклали звернення, що це таки справжній витік, і не треба його дивитись, і тим паче поширювати нічого з того. Так, це сталося через їхню провину та прогалину в безпеці.
Це я вам даю слово. Моя є вина.
А потім розробники вирішили таки видалити осередок росіян з Дискорду.
Ну, нарешті.
Що ж, можна назвати це перемогою, але поки лише одною.
Агов, робота є.
Бо ще є присутність ворожої мови в офіційних субтитрах до гри.
Русня горить.
Перший епізод нового інтерактивного кіна від Telltale Games вийде двадцять сьомого липня цього року, а наступні будуть виходити з інтервалом у два тижні.
Це абсолютно відносні речі.
Всього студія запланувала випустити чотири епізоди. Capcom запевнили, що в шостому Street Fighter буде купа скінів, так і деякі старі класичні теж повернуться.
Гола срака.
А Remedy запартнерились із виробниками термосів, аби зробити той самий легендарний термос із Алана Вейка. Окремо хочу подякувати Самолейку за генерування кавоконтенту, який я можу використовувати у своїх відео. Крім того, хлопці та дівчата San Diego Studio зробили реально класний переклад трейлеру Alan Wake два. Тому, щоб локалізація була не тільки текстова, а ще й озвучення, пропоную навалитись у Твіттері на Remedy та написати всім, як ми хочемо ще й озвучення. Якщо ж вони заявлять, що в них немає грошей, я пропоную відкритий збір. І сто відсотків впевнений, що ми його закриємо.
Я радий, що ти працюєш зі мною, Андерсоне. Це твій профіль.
Доповнення до The Elder Scrolls Online під назвою Necrom релізниться на П К та Mac вже п'ятого червня. А от на консолі P S чотири та п'ять, Xbox Series та One двадцятого червня. Ubisoft анонсували Assassin's Creed Nexus V R,
Я прозрів.
що працюватиме на гарнітурі віртуальної реальності Цукерберга під назвою MetaQuest. Точної дати релізу цей проєкт поки немає, але обіцяють запустити цього року.
Обіцянка цяцянка.
Тім Свіні в своєму магазині знову роздає ігри безкоштовно. Цього разу це базована Midnight Ghost Hunt з офіційною українською локалізацією.
Це база, це фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.